Не знаю, як вам це сказати, але мушу. 3 роки я різав м'ясо і виготовляв найсмачніші джерки для вас. 3 роки я був м'ясоменом. 3 роки роботи, зйомок, ваших коментарів та відгуків і багато, багато, багато м'яса. Я починав із кухні вдома, робив як для себе і не знав, що воно так вистрілить. Що буде 132 тисячі людей у Тіктоку, що будуть сотні повідомлень. Це найсмачніші джерки, які я пробував. Дякую, м'ясомен, що показав, які справжні джерки на смак. З чистою совістю я кажу, я зробив для цього проекту все, що міг. Вклав у нього всі свої сили і душу, здобув лояльну аудиторію і навчився так багато. М'ясомен став частиною мого життя, частиною мене, і я неймовірно пишаюся ним. Але знаєте, я змінився. Я більше не відчуваю того вогника, що був на початку. Я переріс свою джеркову справу. Для мене настав момент рухатись далі. Нові напрямки, нові виклики, абсолютно інша сфера діяльності. Я не хочу триматись за щось просто так, бо шкода. Тому ухвалив доросле рішення передати проект у руки тих, хто матиме нове натхнення і бачення. Я не хочу, щоб м'ясомен просто зник. Він вартий того, щоб існувати надалі і радувати вас новим контентом і смачними джерками за тими самими рецептами. Тому я шукаю людей, які захочуть розвивати м'ясомена далі, вкладаючи в нього стільки сил, скільки вкладав я. Мої TikTok та Insta вже мають велику аудиторію та органічне охоплення, тому вони можуть стати хорошою стартовою точкою для тих, хто хоче працювати в цій чи суміжній ніші. Від мене ж буде вам підтримка на початку, у виготовленні джерок і у створенні контенту. Тому я відкритий до діалогу. А вам, дорогі підписники, я щиро дякую, що були зі мною усі ці 3 роки. Далі буде.